Сьогодні я розповідаю про шумоізоляцію. Це щоб шум не, не цей проникав у будівлю. Технологія яка? Дивіться, купляється шумоізоляція по інтернету, дешевше, ніж в Епіцентрі. Рулони, рулонами великими вона йде в кульках. Ось вона лежить в великих рулонах по вісім погонних метрів. Це заказалось на Нову пошту, воно прийшло. Потім розкручується. Розкручується, ну і ось гриби обрізаються і на саморез. Наприклад, тут двадцятка, да, у нас, а саморез десь у нас сорок, тобто два сантиметри воно заходить. І є потім на стиках у цього лента а, клеюча, купляється теж в рулонах, воно рулони лежать сіренькі. Проклеїться самоклеюча раз, армі- армована. От. Тобто, получається, а потім вже річка ось у мене, кожні п'ятдесят сантиметрів стартова. Це тут буде вагоночка. Раз, раз на, на саморезики. Раз. По на стиках додатково фіксується ця ленточка. І, і, і тут. Потім буде вагоночка, воно ложиться. Вагоночка у нас буде по горизонту, чіплятися по горизонточку. На оці рійки буде гвіздочкою прибиватися, набиратися. Там, де стики переход, буде ця прикладна планочка, а там буде має прикладна планочка і по периметру. Прикладна це типу, як, як ніби штапічок такий. І потім, типу пінотекса біленького скриється ця вагоночка вся. О, річка для вагонки ось двадцять на, на тридцять. От. Можна рійку обробляти. Якщо вона без цієї обзола, то можна і не обробляти, тому що жучка тут нема де не взятися. Потім, коли я рійку чіпляю, ці ж грибки для економії я винімаю і далі пускаю по периметру. От, гофра вся о, в, цей, в, цей, електрика в металі. Отака величезна кімната. Буде саме складне, це буде оцей трикутничок. Ну, пограюся, ця практика є. Віконний буде трикутничок. Тут таке саме приміщення. Так само, тільки легше без трикутничка. Теж набивається, набивається шумоізоляція. Шумоізоляція треба для того, щоб криша металічна і дуже тарабани. Раніше от шифер сихають, але шифер дуже хороший тим, що він не шумить фактично, коли дощ іде, град. А от метало, цей, черепиця чи металопрофіль дуже шумна, а, ця, о, дуже шумна покрівля. Дуже шумна покрівля, і тепер її треба шумоізоляцію додаткову чіплять, розумієте? А якби ж була ця шифер, то ну, фактично не треба було чіпляти. Ну, тут балкончик такий гарний, вітражний.
Вот так от. Тоже придеться тут пеночку це обделувати. Отут секрет в чому? А, тут такий біленький метал гнеться, загинається і на прес-шайби крутиться в профілі. Ця плівочка обривається. Раніло називається. Це таке раніло, як ось. Ось такі, як отліви роблять. Бачите, це з такого матеріалу загинається. От, і робиться. Так що робіть шумоізоляцію, щоб у вас було спокійно і тихо.